Пан Азімут питає: хочу до внутрішньої частини зовнішньої стіни з газоблока приклеїти керамічну цеглу на руба для інерційності. Яким чином краще це зробити? Дякую. Значить, я не знаю, наскільки вам це потрібно робити. Розумієте? Справа у тому, що норми не нормують інерційність будинку. Не нормують. Це більше як плюс, ніж необхідність. Звісно, що чим вища інерційність будинку, тим комфортніше в ньому жити. Само собою. І звісно, що додаючи от цеглу, ви робите дорожче. Значить, справа у тому, ви не написали, який газоблок. Будете ви утеплювати, не будете. Чому? Тому що коли ми з вами утеплюємо матеріал, стінку, у нас по розрахунку весь матеріал потрапляє в теплу зону, і він весь починає працювати на інерційність будинку, навіть газоблок. Тобто, якщо він у вас, наприклад, Д чотириста, і ви його будете утеплювати, то він також буде працювати на цю інерційність. Звісно, він не так швидко бере тепло, він не стільки його бере, але все ж таки в масштабах будинку, якщо є великі вікна, то і стін та невелика кількість. Тому сказати, що це вам от прямо отак от змінить мікроклімат в будинку, я не можу. Кераміка в зовнішніх стінах працює не лише на інерційність по теплу. В першу чергу вона виступає як елемент регуляції вологи в будинку. Розумієте? А інерційність по теплу – це вже більше як плюс. Тому що у вас ще є підлога, у вас є ще стеля, перегородки, от і так далі. Зрозуміло? Тобто вашу ідею я не підтримую, я не вважаю, що в масштабах всього будинку це якось сильно змінить якість цього будинку. Наступне. Газоблок – це доволі специфічний матеріал. І тут буде залежати від того, якої він якості. Тому що якщо ви його придбали на заводі і він не набрав міцності, він не вистоявся, то він на протязі року ще в ньому можуть відбуватися всякі процеси, і він може давати усадку. Скільки він буде давати цю усадку? А тільки Богу відомо. Тому що якість газоблоку, ну, вона не дуже стабільна, все ж таки. І ось виходить так, що різні виробники, вони дають різний розмір цієї усадки. Чим менше щільність газоблоку, тим вище, більша ця усадка. Ми можемо зустріти з вами такий показник, як нуль цілих п'ять десятих на метр і три міліметри на метр. <laughs> Тобто, якщо будинок у нас, наприклад, з вами має висоту поверху три метри, і виробник каже, що усадка складає один міліметр на метр, то стінка зменшиться на три міліметри. Ви розумієте, до чого я веду? Угу. Так. А цегла не дає усадку. І виходить так, що якщо вже і обкладати цеглою, то будинок як мінімум повинен вже вистоятися, щоб газоблок більше усадку не давав. Зрозуміло? Це перший момент. Другий момент. Другий, подивіться уважно, у нас є з вами стіна. Вона все ж таки тримає навантаження. Це перекриття, мауерлат може бути, тобто її завдання витримати це навантаження, не втратити стійкість і не зруйнуватися. І ось коли ми з вами робимо цеглу, ви повинні це робити як для перегородки. А у перегородки ось тут залишається деформаційний шов. І ось тому, коли ви будете класти цю цеглу, вона буде як незалежна від газоблоку. Тому по великому рахунку пофігу, що ви там використовуєте. Головне не давати навантаження на ці півцеглинки. Зрозуміло? Тому що вона, вони не розраховані на те, щоб тримати навантаження. Звісно, воно щось там десь тримає. Звісно, що ті, хто самостійно будують, спирають навіть перекриття і так далі. Але з професійної точки зору ми не можемо її вантажити. Тому ось тут обов'язково залишайте зазор. Він не треба великого, там достатньо десь десять міліметрів з продуто монтажною піною, і на цьому все. Достатньо. Чому? Тому що е, деформації тут будуть мінімальні від прогибу плити, буквально там міліметри якісь. Це не середина плити все ж таки. Але цей зазор треба вам забезпечити. Наскільки треба робити жорстку зв'язку з газоблоком? Я вважаю, не треба. Ну, не треба. Тому що якщо він десь буде давати усадку, то тут, тут наверху у вас все одно може з'явитися мікротріщина, тому що, ну, вибачте, три міліметри це три міліметри все ж таки. От, е, далі, ця стінка, вона самодостатня. Ну, вона як перегородка, вона самодостатня. Тому чіпляти її прямо отак от до газоблоку теж сенсу ніякого немає. Значить, якщо ви там також прямо хочете, ну, візьміть клей для газоблоку, гребінкою нанесіть на стінку. Ну, коли будете класти кладку, то сюди будете в будь-якому випадку, не треба тут допускати пустоти, зачеканюєте просто це розчином, да і все. А клей з пластифікатором буде мати кращу адгезію до газоблоку. Ну, з гребінкою нанесли, да, тобто у нас газоблок, нанесли гребінкою клей, Я укрупнено малюю. Потім кладете цеглу і оце місце зачеканюєте розчином. Ну, під час кладіння цегли. Ось. І за рахунок гребінки ви також отримаєте кращу адгезію до клею. Зрозуміло? Так. Дякую, друзі, друзі, за ваші питання і за вашу підтримку, лайки.